Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. І що ви бачите перед собою? Перед собою бачите дві картоплини. Чому? Тому що будемо робити дегустацію цієї картоплі. І про це я розповім трішки пізніше. А для початку хочу, як завжди, вам нагадати, ставимо вподобайки під відео, підписуємося на канал. Буду дуже вдячний, якщо ви напишете якийсь гарний коментар. Буду дуже вдячний. Ну, якщо у кого є бажання і можливості ставати спонсором мого каналу. Отже, ми сьогодні будемо визначати смак картоплі. Навіть не визначати, а проводити дегустацію. Чому? Дегустації. Найголовніше яка? Найголовніше це оце. Картопля — це сорт картоплі Щедрик. Може його відрізнити. Крім того, що біла шкірка, отакі впадини де вічка. Не всім ці впадини подобаються, тому що важко чистити даний сорт картоплі, але ж таки. Пишуть багато про картоплю Щедрик в інтернеті є, що це одна із найсмачніших сортів картоплі української селекції. Але багато я в коментарях у себе на каналі зустрічав, що картопля Щедрик не смачна. Мені стало цікаво, чому ж пишуть одне, а люди кажуть про інше. Окремо цю картоплю я не куштував. Так, ну, ми картоплю всю ж разом їмо, викормити якийсь сорт ні. Тому, думаю, я спробую окремо цей сорт. І просто для порівняння взяв ще одну картоплину, це Анатан. Така вона шершавенька трішки, червона. Це сорт картоплі Анатан. Отже, я зараз відварю ці дві картоплини і спробую, яка на смак картопля Щедрик, і порівняю її з картоплею Анатаном. Просто взяв картоплю Анатан, що це знаю, що це точно сорт Анатан, щоб з іншими не плутати. І Щедрик. Всі ми прекрасно знаємо, що на смак картоплі впливає дуже багато факторів. Я про це знімав відео, можете подивитися на каналі, які фактори впливають на смак картоплі. Не буду про це детально розповідати. А будемо дегустувати картоплю Щедрик. Пишіть в коментарях, якщо ви вирощуєте картоплю Щедрик, смачна вона вам чи не смачна. Тому що, знову ж таки, повторюю, багато від вас коментарів, що вона не дуже гарна на смак, хоча в характеристиках пишуть, що це один з найсмачніших сортів картоплі. Отже, перший крок, що потрібно відварити ці дві картоплини. Ну от, зварилися наші дві картоплини. Варились одночасно, але, як бачите, ось Анатан так ось розтріскався, а Щедрик ще ні. Ще таке держить форму. Так, ну що ж, вони ще гарячі. Давайте розріжемо Щедрик. Гарно розрізалось. Візьмемо шматочок такий невеликий.
Та що ж таке, шматочок не береться. Візьмемо шматочок і скуштуємо. Картопля як картопля. Я не знаю, той, хто каже, чого вона не смачна. Не знаю. Не розумію тих людей, які кажуть, не смачна картопля. Мені вона вся на один смак. О, Анатан більш розварився. Жовтіша всередині. Навіть не знаю, як шматочок взяти. Розтріскується. Ну, спробуємо і Анатан. Порівняємо. Ну, трішки, можливо, да, на смак відрізняються. Але щоб сказати, якась несмачна, я б не сказав би. Не знаю. Картопля, як кажуть, і в Африці картопля. Сказав би, що тільки це вже сильно розварилося Анатан. А щедрик ще потрібно трішки доварити. Трішки недоварене. А по смаку, що та смачна, що та смачна. Не знаю, я як великий любитель картоплі в будь-якому вигляді, в смаженому, вареному, запеченому. Полюбляю її картоплю, і вона мені на смак вся однакова при приготуванні. Не знаю, як хто її може відрізнити. Так що скажу, що досить гарна на смак. І щедрик, і Анатан. Той, хто пише, що щедрик поганий на смак, або якісь інші сорти погані на смак, можу сказати їм одне. Що в кожного смакові вподобання різні, кожен по-різному сприймає смак різних сортів картоплі. Це по-перше, кожна людина індивідуальна, не будемо забувати про це, тому що навіть взяти що угодно, взяти любий продукт, дайте 10 людям, і всі 10 скажуть, різний він на смак, цей продукт, тому що у кожного свої смакові рецептори. Це по-перше. І по-друге, що хочу сказати цим людям, що не можна сказати, що, от, наприклад, щедрик вирощений у мене чи вирощений у вас, він буде однаковий на смак. Ні. Тому що на смак картоплі впливає дуже багато факторів. Можете подивитися, у мене є відео на каналі, що впливає на смак картоплі. Так що ставимо вподобайки, пишемо коментарі, підписуємося, нас стає більше. Дякую вам за це. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.